На театрі таким чином все відбувається, що за великим рахунком не можна сказати, а я працюю по системі Курбаса. Ні, ти не працюєш по системі Курбаса. Ти щось почитав, щось взяв і випрацьовуєш свою систему. Тому що це театр, це тут і зараз. По системі Курбаса міг працювати тільки Курбас. І все. І ми, на жаль, не побачимо цих вистав.
Тобто ми щось підгледіли, щось почули, щось зрозуміли.
Ми щось почули. І у кожного, до речі, зараз він же дуже, слава Богу, ми його відкриваємо, ми туди дивимося дуже. Ми взагалі зараз, як суспільство, в принципі, дуже повернули свій погляд саме в 20-ті, і мені це подобається, це дуже цікавий період в історії нашої, бо творилося різне тут в Києві, у нас в Харкові, в Одесі, в Львові, багато різних неймовірних мистецьких процесів. А у нас ще, ну, може, тому і не вийшло тоді з Українською Народною Республікою, але якщо ми подивимося на тих, хто був при владі там, то це ж письменники, критики і так далі. Грушевський історик, письменник, Винниченко, ясно, ідеолог українського націоналізму Донцов, він хто? Він же критик літературний.